Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Сьогодні у нас на огляді Skoda Octavia A7 2017 року випуску, 1,6 дизель, 85 кВт. Даний автомобіль мені тільки що надіслав дилер, в якого я часто купую автомобілі. З його слів, автомобіль в чудовому стані, без зауважень. По технічній частині він запевняє, що також все в порядку. Даний автомобіль я зарезервував. В понеділок буду його особисто оглядати. Великий плюс цього автомобіля те, що він в ліфтбеці. Багато людей цікавиться, проте в Європі вони досить рідко зустрічаються. Також в нього досить хороший пробіг, він складає 70 тисяч. Я на 99% впевнений, що пробіг оригінальний. В понеділок це ми все перевіримо. Зараз він код надіслав на офіційний дилер Шкоди. Думаю, найближчим часом буду мати результат. Коротко по комплектації. Комплектація також досить непогана, присутня топова оптика, омивач фар, є безключовий доступ, заводиться з кнопки, акустика Кантон, двохзонний клімат-контроль. В даному автомобілі присутня топова навігація, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках, є 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал. Також є саме підігрів, а не обдув лобового скла, підігрів передніх сидінь, тобто сидіння водія та пасажира, передній, задній парктронік. Орієнтовна вартість даного автомобіля в Україні буде складати 15 800 15 900 тисяч євро з сертифікатом. Кого зацікавив даний автомобіль, прошу звертатися за номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Завтра вирушаю в Нідерланди. З понеділка буду підбирати автомобілі для своїх замовників. Кого що цікавить, телефонуйте, робіть попереднє замовлення. Будемо виконувати замовлення для вас. Підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.